У Дніпрі промаркували безбар'єрний маршрут, що проходитиме центром міста. Доступними стануть тротуари, перехрестя, зупинки та частина будівель. Протяжність понад шість з половиною кілометрів. Починатиметься він тут, на центральному залізничному вокзалі.
Це центральна площа і дорога від вокзалу, щоб добратися до соціального транспорту.
Олександр Федун – ветеран російсько-української війни. У травні двадцять другого під час бойового завдання дістав тяжке поранення та втратив ноги. Каже, у Дніпрі чимало місць, де складно пересуватися на кріслі колісному.
Це якщо будуть допомагати, я зможу нормально переміщатися. Але якщо нікого немає поруч, це майже неможливо.
Суспільне разом з Олександром дослідило майбутній безбар'єрний маршрут від залізничного вокзалу до Соборної площі. Чоловік каже, більшість закладів і установ, що розташовані на центральному проспекті, для нього недоступні.
Якщо брати до уваги аптеки, от це устаткування має, я зможу до неї спокійно добратися, блін. А от в більшості випадків немає зовсім пандусу. Ну, в цьому відділенні банку є повністю електропідйомник, але це його не врятує, якщо не буде світла. Взяти до уваги пішохідні переходи. Ні спусків, ні підйомів, ні переход через колії трамваю.
Олександр розповідає, коли проходив лікування у Дніпрі, здебільшого доводилось користуватися таксі.
Що в мене не було вибору звичайним громадським транспортом користуватися. Тому що водії не хочуть чекати, тому що це для них занадто довго, вони поспішають постійно кудись.
Решту маршруту Олександр вирішує проїхати трамваєм. Вагони не пристосовані до потреб маломобільних людей. Не на камеру водійка повідомила Суспільному, вона хотіла б допомогти, але в неї не вистачить сил підняти крісло колісне. Сісти в трамвай чоловікові допомагають пасажири.
Тут, тут. Давайте хтось піднімає. Тихонько. З урахування старих, блін, трамваїв, єдина допомога це може бути, блін, від пасажирів, тому що зазвичай машиністи трамваїв дівчини, хрупкі, милі, але дівчини.
Кінцева точка майбутнього інклюзивного шляху – лікарня, якраз та, в якій два з половиною роки тому після поранення проходив лікування Олександр.
З урахуванням того, щоб добратися до однієї з лікарень, в якій лежав, стало набагато зручніше. Раніше цього переїзду не було.
Реконструкція центрального проспекту Дніпра з урахуванням потреб маломобільного населення – частина державного проєкту «Рух без бар'єрів». Один з його амбасадорів – ветеран війни з інвалідністю Петро Печерний, каже, на власному досвіді розуміє, наскільки важлива доступність.
Піти купити, придбати там ліки або е, засоби гігієни, або харчування, продукти. Це для них е, Виклик долі.
Архітекторка проєкту Віра Кісельова каже, доступнішими стануть не лише вулиці, а й заклади освіти, медичні та фінансові установи.
Це будуть кав'ярні, це будуть магазини, це будуть відділення банку, це будуть тротуари, перехрестя, зупинки. Розуміємо, що це буде робити складно, тому що ти одразу не можеш взяти і все зробити, але ми почергово до цього рухаємося.
Першу чергу робіт проведуть вже цього року, повідомив керівник обласного департаменту соцзахисту Юрій Петренко. Окрім Дніпра, безбар'єрні маршрути створять ще у чотирнадцяти містах України. Роман Михальчук та Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.